Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні буде тема завжди актуальна і дуже запитувана – це про сільський побут. А точніше, покажу детально нашу ванну і розкажу, як ми її створювали. Так саме створювали, адже ванна кімната у сільській хаті як така взагалі не була передбачена. Трішки передісторії для нових глядачів на моєму каналі. 6 років тому ми з чоловіком вирішили з міських жителів стати сільськими, а точніше заміськими. Купили <laughs> найдешевшу хату в селі, все тут переобладнали, підлаштували під свій стиль та смак і переїхали на постійне проживання у село. Нюанс: це село знаходиться недалеко від міста, тобто на роботу ми все одно їздимо до міста, але тим не менше проживаємо за містом. Місто Львів залишилось для нас лише місцем роботи, а своїм домом ми називаємо ось цю невеличку хатину на 52 квадратних метри та 22 сотки мальовничої землі. Це дуже стисла історія нашого переїзду, про це є окреме відео на каналі, залишу на нього посилання, обов'язково подивіться, кому цікава повна версія причин та шляху, який ми пройшли. А також обов'язково підпишіться на канал, якщо вас цікава така тематика, ставте лайки, пишіть свої коментарі, запитання, обов'язково час від часу відповідаю на них у відео. Про повністю переобладнали, насправді це дуже голосно сказано, тому що ми все ще в процесі, на це вже пішло 5 років, 6 років нашого життя, нашої праці, і цей процес, мені здається, не закінчиться ніколи. Історія перших років робіт, наймасштабніших, які були, уже також є на каналі. А сьогодні я хочу більш детально розповісти про ванну кімнату. З прелюдіями завершили, поїхали конкретно. Що тут було? Відверто кажучи, нічого. Це була дуже стара хата, в якій взагалі не передбачалась ванна кімната як така. Я вже мовчу про каналізацію чи водопостачання. Але коли ми приймали рішення жити в селі, то першочергове питання, яке ми вирішили, в нас має бути комфорт. Тобто туалет і ванна мають бути всередині в будинку, а не на вулиці. Ми хотіли жити за містом з комфортом квартири. Так, це не дешево, але воно того вартувало. Зрештою, від комфорту і залежить, наскільки довго вистачить вашого бажання і натхнення жити за містом. Розумію, що колись в селі всі жили так, Вода з колодязя, туалет на вулиці, душ вуличний влітку або річка, прання руками і повне подвір'я болота та курей. У нас був інший план і уявлення про цей побут, і врешті ми до нього прийшли. Тож перші внутрішні роботи, які почались в будинку, були пов'язані, власне, з туалетом і ванною кімнатою. Та й заїхали сюди ми жити тільки як завели воду і вивели каналізацію. Приміщення, яке ми обладнали під ванну кімнату, було колись добудованою коморою, де зберігали різний реманент і мали вихід на горище. Тобто це був повний капець, а не жиле приміщення, і вхід був з вулиці, з фасаду. Тому спершу замурували вхід і зробили з нього вікно, тоді з'єднали з кімнатою. Це було небезпечно, адже стіна несуча і довелось перемичку над дверима додатково укріплювати. До речі, це приміщення ми розділили на два і маємо ще гардеробну невеличку. Але про це в іншому відео розповім. Нагадую, що ми все робили самі. Хату переробляли мій тато і мій чоловік, труби також зварювали, розводили самі. Слава Богу, все, що працює, і ми жодного разу це не переробляли. Пам'ятаю, коли ми зварювали труби, я тоді ще якраз була вагітна старшим сином. Такі приємні спогади з того моменту. Стільки натхнення і сподівань тоді було, особливо ще як носила дитину під серцем. Таке особливе відчуття, коли будуєш щось своє, робиш, ремонтуєш щось своїми руками і знаєш, що ти це робиш для своєї сім'ї. Дякувати Ютубу і людям, які не жадні, а діляться своїми знаннями <laughs> на Ютубі. Навчитися можна всього. Дізнатися, що і як робити, можна на Ютубі зараз досить легко. Наступний етап, звісно, було завести воду і вивести каналізацію. Потім вже робили внутрішні роботи, сам ремонт. Гіпсокартон, плитка, тепла підлога, батареї і решта оздоблення – це вже було пізніше. Найважливішим етапом для нас, як таким, було те, коли перший раз в хаті з крана потекла вода. До речі, коли ми завели воду в будинок, тільки завели, все підключили, вода спрацювала, каналізація це вивела, ми дуже щасливі були. Септик, до речі, ми також робили самі, якось вже розповідала про це. І тут воду ми брали на той час з колодязя, і тут в цей момент в нас буквально там в період тижня часу пропадає вода в колодязі. Це було для нас <laughs> такою невеличкою катастрофою. Ну, але виходу не було, ми не розгубились, просто колодязь пересох. Але це була така проблема всього села. Тут всюди, у всіх так в той момент такий був рік, що просто вода пропала. І тоді ми були змушені ще додатково робити свердловину. Ну, зрештою, ми би рано чи пізно все одно мусили її робити, бо нам би не вистачало води в колодязі. І ми тоді ще, єдине, що тоді ми на це не розраховували свій бюджет, ну, але це були такі непередбачувані, але важливі витрати. Тому так, у нас вода йде зі свердловини, а виводиться в Септик, який розміщений в двох колодязях з переливом. Зараз покажу вам коротко рум-тур нашою ванною кімнатою, що є зараз, і поділюсь помилками, яких ми допустили, яких би ми не робили вже, я так думаю, зараз, якби робили новий ремонт або будували нову ванну кімнату. І так, короткий рум-тур. Ось так зараз виглядає моя ванна кімната. Хто дивиться мої відео <laughs> постійно, то неодноразово вже її бачив з ремонтом, з перестановками, зі змінами, які весь цей час були. Але глобально, загалом, ми такого дуже нічого не міняли. Там додали, наприклад, полиці, які нам бракувало, поміняли гачки, там сантехніку, а все решта, от розташування і якби те, що було задумано з самого початку, воно так і є. Ну, насправді, там сильно дуже щось не поміняєш, якщо там підведені вже комунікації в певних місцях, то якби тут зі змінами не дуже пограєшся. З важливого, що ми додали, чого не було в планах з самого початку, це ось така рушникосушка. Вона ж електрична батарея, яка, в принципі, і опалює всю цю кімнату. Без неї в цій кімнаті тільки теплої підлоги недостатньо. Це однозначно в ванні має бути тепліше, аніж в інших кімнатах, бо ми тут голі, мокрі і якби це логічно. Єдине, про що шкодую, що ми її взяли білу, краще було би сюди взяти чорну. Ну, зараз мені, принаймні, дуже подобається, як виглядають чорні ось такі сушарки. На ній я і одяг деколи сушу, і рушники, і, в принципі, вона, власне, і передбачена як батарея, бо тут є різні режими, і можна там і температуру налаштувати, і час, коли вона вмикається, вимикається. Тобто, якби це от така багатофункціональна річ. Єдине, вона от на світлі, вона на електриці, вона реально багато <laughs> їсть нам світла. І часом мусимо її вимикати, коли в нас тут не вистачає до кінця напруги. Коротко логіка, чому ми робили ось таке розташування, а не по-іншому. По розмірах тут є 1,80 м на 2,50 м, якщо не помиляюсь, може трішки більше. Загалом ми просто поділили кімнату по половині, а тут ну, вже як виходило. І, власне, ми відштовхувалися від розміру ванни. Тобто, яка була ванна, таку ми і, власне, <laughs> тут встановили. Ну, і так міряли, куди її поставити. Найлогічніше це було поставити під вікном. Просто душову кабіну ми не розглядали, бо, власне, ми любимо приймати ванну, і діти, це для дітей суперзручна історія, щоб купати їх в ванні. Вони зараз всі троє тут купаються, і це зручніше, аніж душ, і, як на мене, трошки безпечніше. Ось. І, власне, тут під вікно воно нам дуже гарно <laughs> зайшло, якраз на три плитки, які не треба було різати. Сюди помістилась ванна і все решта <laughs> вже відштовхувалися від ванни. Також ми відштовхувалися від того, як в нас заходить сюди вода, бо вся вода, власне, в будинок заведена ось тут, під ванною заходять труби з підвалу, в якому в нас погреба, в якому в нас є вся розведена сантехніка, підведена вода, виведена каналізація, і, власне, це ось тут. І воно отак по колу все йде по периметру до кухні. Відповідно, вже ми тут поставили унітаз, сюди поставили умивальник, дзеркало і пральна машина. У нас, до речі, пральна машина разом з сушкою. Я користуюсь сушкою тільки взимку, і то не завжди, бо все-таки машина два в одному не до кінця і не завжди все мені добре просушує. Ну, тобто як, вона сушить добре, але якщо там прання може бути 9 кг, то сушки тільки 6, і треба частину завжди речей виймати. Це не зовсім зручно для мене. Ну і плюс прання і сушка займають 4,5 години, це дуже багато і по світлу, і по часу для мене. Тому за можливості я сушу на вулиці або на такій розкладній сушці, а якщо вже є така необхідність, то включаю сушильну машину, і то переважно вночі, бо в нас є лічильник на світло двохфазний, тобто інший тариф вночі. Ці полиці з IKEA, і вони з бамбука. Це найкраще рішення для ванної кімнати. У нас стільниця до цієї тумби також з бамбука, і це також IKEA. Запитували мене про ось такий рукомийник, чи він зручний, чи незручний. Зручний, єдине, що треба врахувати його висоту і встановлювати тумбу нижче, аніж стандартно. Тобто, якщо стандартно йде ось так, як пралка, то ми опускали нижче і тоді встановлювали цей рукомийник. Дуже він мені подобається, він і красивий, і функціональний, зручно, не треба більшого, мені достатньо, я цілком ним задоволена, не бачу якихось потреб в більшому. Та, діти розливають воду, але діти би у всьому розливали воду, тому тут <laughs> якби без варіантів. Стосовно дзеркала, Замовляла його десь на OLX 6 років тому, тому навіть не маю ні посилання, ні згадки, де я це брала, не можу залишити. Я задоволена ним, воно металеве. Тоді воно коштувало дуже багато. Я знаю, що це була така значна частина <laughs> нашого бюджету, але я дуже його хотіла і, власне, хотіла, щоб воно було ось таке величезне. Тут, здається, 90 сантиметрів діаметр. Єдиний момент, врахуйте, будь-які металеві речі, які ви ставите в ванній кімнаті, мають здатність до ось такої штуки. Якщо вони десь погано профарбовані або був якийсь момент, то вода обов'язково знайде туди шлях і буде ось так руйнувати. Це можна, звісно, пошкурити і перефарбувати ще раз, але хто би то робив, <laughs> скажіть мені. Всі ці тимчасові речі, вони практично назавжди. Те саме стосується ось такого боксу для прального порошка у мене є. Це я, здається, на Сінсеї замовляла ось такий і ось цей. Цей себе ще більш-менш почуває, вони також металеві, а ось цей теж, де були якісь такі моменти, бачите, він починає ржавіти. Ну, але це теж йому вже десь 3 чи 4 роки, тому якби я сильно цим не переймаюся, але майте на увазі, що металеві речі себе у ванній кімнаті поводять ось так. Загалом я дуже люблю свою ванну кімнату. Вона для мене зручна, функціональна, тут достатньо багато місця, незважаючи на таку невеличку площу, мені поміщається тут все, і побутова хімія, і косметика, внизу у мене тут і рушники, і якісь інші запасні речі. Ну, тобто тут дуже все так для мене функціонально і продумано. Ось такий возик, це вже теж було, потім докупляли, там в мене теж якісь порошки, там дитячі іграшки для купання. Ну, я його тут поставила виключно через те, що тут була ось така ніша. Це ми не врахували той момент, коли обирали тумбу. <laughs> Ну, багато у нас тут насправді нюансів, про які я зараз би вже знала і так не робила. Але так завжди буває, коли робиш щось вперше, то є <laughs> ризик помилитися. Тому зараз про мінуси, що я би не робила. Наприклад, я би точно ховала всі труби в стіни. Тут не видно, але в нас труби виведені назовні. Ну, це було побоювання мого тата, що, не дай Бог, в стіні щось прорве. Ну, словом, <laughs> у нас такого не було, але якщо би було, то була би величезна катастрофа, скажімо. Тому в нас труби виведені назовні, і через це не прилягає до кінця стільниця до стіни. Це теж, мені здається, не дуже ок, хоча туди практично ніколи нічого не затікає і немає з тим якихось нюансів. Єдине, що це незручно мити, тому що там є все-таки ті труби, і вони пилюкою припадають. І, ну, якби, не знаю, я би їх ховала. Те саме стосується унітазу. Я би зараз робила однозначно вмонтований унітаз. Дуже незручна оця штука, його мити, там та гофра, вона мене так дратує постійно. Тому, якби я зараз робила, або будемо коли-небудь тут робити ремонт, то однозначно будемо робити вмонтований унітаз. Ну, єдине, що треба розуміти, що він з'їдає трішки більше місця. В нас, насправді, дуже він маленький, може так по відео не видно, але ми брали найменший, який був, аби було зручно <laughs> сидіти і не впиратись колінами в тумбу. До речі, ось цей екран, це також тимчасове рішення. Це була звичайна така панель, купили в Епіцентрі. Я її двічі чи навіть тричі таким яхтним лаком покрила, аби вона не піддавалася там волозі. І ви знаєте, дуже добре себе <laughs> почуває. Там от трішки є зубна паста. Діти розмацькали, але то таке. Загалом дуже вона прекрасна, <laughs> бо коштувала, не знаю, може 200 гривень, може скільки. Теж було таке тимчасове рішення. Ми її підвішали, були тут на такі штучки. Правда, вже зірвали і ніяк не дійдуть руки назад це повісити. Вона на таких гачках висіла, щоб знизу було ще місце, по-перше, на вентиляцію, по-друге, так зручніше ногами ставати. Ну, але так воно вже в нас, не знаю, довго вже воно злетіло і ніхто не може ніяк до кінця то <laughs> підняти і повісити. Але мені дуже подобається загалом ось поєднання сірого кольору, дерева і білого. Взагалі, мені здається, що ось такі кольори, вони якби вічні і, рахуйте, пройшло вже 6 років, а я вважаю, що наша ванна абсолютно не виглядає старомодною, не втратила своєї якоїсь актуальності, і я думаю, що пару років так точно буде для нас нормально. Зважаючи на те, що тут було і що ми маємо, я вважаю, що ми зробили дуже багато, дуже класно і, <laughs> можливо, навіть на максимум, що можна було зробити на той час. З освітлення, до речі, у нас тут є такі точкові світильники. Ось, і ось такий один. Ну, це такий, типу, як нічний, ввечері його включаємо. А це додаткове світло. Що також мені не подобається, це ось ця шторка. Мені б хотілося, звісно, якусь скляну перегородку, але це точно не з дітьми зараз. Це колись, можливо, зробимо, <laughs> не зараз. Наразі у нас ця шторка, я її раз в рік чи раз в 2 роки замінюю на нову, тому що вона все-таки жовтіє від води і зношується, треба її час від часу міняти. Свою роботу виконує, як то кажуть, дешево і сердито, але функціонально. Про сушку я також сказала, брала би в чорному кольорі однозначно, і, можливо, не тут би її ставила, а на ось цю стіну. Але у нас тут не було підведено ніде, виведено ніякого електричної проводки, тому поставили тут, де в нас була підведена тепла підлога, і нам зручно було сюди підключитися, тому що воно працює від світла і, власне, цим була зав'язка. І також плінтуси. Ну, плінтус – це проблема всієї нашої хати. Ми тоді зекономили, купили найдешевший, і він найгірший, тому так не робіть.
Стосовно білих стін, так, вони ось як виглядають, вони вже брудні, їх <laughs> треба мити. Але це дуже легко перефарбувати. От буквально там, не знаю, півгодини роботи і воно знову буде все як нове. Тому білий колір то є універсальний, найпростіший і ок. Стосовно того, що ми тут не давали плитку, а робили стіну під покраску, то я вважаю, що це ок, тому що сюди вода не потрапляє, ця стіна не пошкоджується і не було сенсу, в принципі, її завантажувати ще плиткою. Ми не робили тут плитку ще з тієї причини, що це не стіна, це гіпсокартонова перегородка, тому що з тої сторони в нас гардеробна, і, власне, ми боялись навантажувати надто сильно цю стіну, аби вона витримала. Тому, якби, тут дві причини. Ми спершу зекономили на плитці, друге, <laughs> ми боялися, щоб та стіна нам не впала. І найважливіший недолік <laughs> моєї ванни, я вважаю, зараз ви його бачите в дзеркалі. <laughs> Ну ні, це не я, а ось відображення. Коли ми ставимо дзеркало, завжди треба думати, що в ньому віддзеркалюється. Коли ми це робили, я чомусь навіть не могла собі подумати, що в мене в дзеркалі буде унітаз. <laughs> Тепер я розумію, як це виглядає. Звісно, можна знайти ракурси, в яких його не видно, там, скажімо, якось викрутитися. І з часом око звикає, але так, як я, наприклад, знімаю багато відео, особливо зараз, косметичних відео, макіяжі, догляд, то мені ось цей унітаз в кадрі завжди <laughs> дуже мішає, я дуже довго налаштовуюся, аби щось зняти. Тому, якщо ви робите ванну, завжди обов'язково дивіться, що у вас ззаду, що у вас буде відображатися в дзеркалі, яке ви ставите, і де ви його розміщуєте. Ну, це такі <laughs> з досвіду мої невеличкі поради тим, хто зараз <laughs> на етапі ремонту, на етапі планування. Зазвичай, якщо ви замовляєте якийсь дизайн-проект, то вам це все вже враховують, бо дизайнери мають в цьому досвід і розуміння, як воно відбувається, і що буде на виході. Ми робили це все самі, спонтанно, що знали, як знали, методом проб і помилок. І, ну, маємо те, що маємо. Що я хочу сказати про нашу ванну загалом, вона для мене суперкомфортна. От я справді її, незважаючи на стільки років, я її люблю. Попри те, що діти тут все постійно нищать, трощать, все тут залите водою і так далі, для мене вона суперфункціональна і супер зручна. І я не знаю, чи я би дуже там по дизайну щось змінювала, якби робила нове. Мається на увазі в кольорах, там в матеріалах, мені все ок, все підходить. Є нюанс по теплій підлозі. У нас тут всюди тепла підлога, але так, як ми колись її вкладали і дивилися по ютубу, як це робити правильно, теж це робили вперше. Всюди було написано, що не треба доводити контур до під меблі, під якусь техніку, не треба заходити далеко. Але я вам скажу, це не так. Насправді, ось це місце у нас якби рівно з тумбою заведена тепла підлога. І якраз тут воно ще трішки тягне холодом. Тобто буквально ще, напевно, сантиметрів 10 варто було би зайти під меблі чи під пралку, скажімо, воно би сильно техніці не пошкодило, але коли ти якраз саме отут стоїш ногами, то часом дійсно тягне холод, особливо взимку, з того боку. А загалом тепла підлога в ванні мусить бути, не знаю іншого кращого варіанту, <laughs> це є топ. Взагалі зараз я знаю, що роблять теплі стіни, і на них просто так от гачки вішають, і це вже така як тепла стіна, яка і опалює, і робить, як рушникосушка працює. Зрештою, як би там не було, це є наше сімейне гніздечко, яке ми звили самі і плекаємо щодня. Тут народилися усі троє наших синів, тут нас застала війна і дуже віримо, що тут зустрінемо також і перемогу. За ці роки було дуже багато різних подій, і позитивних, і важких моментів. Часом дуже опускалися руки і здавалося, що перед нами така безвихідь. Але ми трималися один за одного, трималися за наші переконання, наші принципи та наші ідеали. І сподіваюся дуже, що так буде і надалі. Зі свого боку бажаю усім, хто вимушено чи свідомо переїжджає жити в село, аби вам вистачило натхнення, сил і терпіння реалізувати усі свої плани. Насправді шлях непростий, але він дійсно того вартий. Життя в селі, життя за містом зовсім інакше, аніж у місті. Так, тут бракує можливостей для заробітку грошей, так, тут є свої мінуси, про які я також маю окреме <laughs> відео на каналі, але, як для мене, плюсів однозначно більше. Точно, кому не підійде життя в селі, це є лінивцям. Якщо ви любите цілими днями лежати на дивані і дивитись телевізор, село вам не потрібне. Це не ваш формат, воно вам не зайде, ви його не зрозумієте і дуже швидко тут вигорите. Але якщо праця вас надихає, праця вас мотивує і заряджає, якщо ви любите природу, якщо ви хочете відчуття свого простору, тоді будинок за містом, будинок в селі – це варіант. А ще звертаю вашу увагу, що все це робилося маленькими кроками. Зараз ви бачите там цілісну картину, вже як готовий результат, але насправді все це було маленькими кроками. Якщо нити і нічого не робити, то нічого не буде. А якщо маленькими кроками поступово рухатись до своєї мети, тоді можна досягнути якогось результату. І тут мова йде про будь-яку справу, за яку ви беретесь.
Що ж, дякую всім, що додивилися до кінця. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, а можливо когось змотивувало чи навпаки відмовило від життя за містом. Традиційно нагадую підписуватись на канал. Бажаю усім миру і добра. Цьом, па-па!